Вітаю вас, друзі, на каналі Даніла та Лариси. І сьогодні у нас черговий огляд настоянки від українського виробника компанії Hot Rod Distiller. Для сьогоднішнього огляду я обрав імбирно-лимонну настоянку. Як ви пам'ятаєте, спочатку я з цих наборів намагався робити віскі, текілу, коньяк. Виходили досить пристойні напої, але до своїх прародичів, точніше до прародичів за назвою, вони жодного стосунку не мали. Після цього я зробив кілька лікерів, зокрема Бехеровку та Егермейстер, які мені неймовірно сподобалися. І відео вже є на каналі, можете подивитися, лікери вийшли фантастичні. Також мені дуже сподобалася хлібна бородинська настоянка. Це просто унікальна горілка з приголомшливим і незвичайним смаком. Теж можете спробувати. І, дорогі друзі, придбати весь асортимент наборів для настоювання від компанії Hot Rod Distiller за цінами виробника ви можете в інтернет-магазині Craftstore. Посилання в описі до відео. Також в інтернет-магазині Craftstore ви можете придбати найбільший в Україні в одному магазині вибір обладнання та інгредієнтів для приготування домашнього алкоголю, домашніх сирів і домашніх ковбас, зокрема для алкоголю. У нас є великий вибір мідного обладнання, ректифікаційні дистиляційні колони, прості самогонні апарати. Звісно ж, величезний асортимент дрібниць, різні гвинтики, шланги, швидкознімні з'єднання, краники та багато іншого. Найбільший в Україні вибір дріжджів, різноманітних наборів для настоювання кодзі, ферментів і всього іншого. Загалом усе чекає на вас. За посиланням в описі. А ми негайно продовжуємо оглядати імбирно-лимонну. Даний набір спецій розрахований на отримання трьох літрів імбирно-лимонної настоянки. До складу входять бадьян, цедра лимона, м'ята та імбир. За технологією, за інструкцією, цей набір потрібно на десять-чотирнадцять днів помістити в ємність із трьома літрами сорок градусної сортировки. Також можна використовувати магазинну горілку. До речі, чудовий варіант – зробити улюблені напої зі звичайної горілки. Обов'язково завітайте на сайт і подивіться асортимент. Там він просто величезний і, власне кажучи, після цього потрібно додати двадцять п'ять грамів меду, процідити напій і, звісно ж, після цього дати йому відпочити. Друзі, щодо питання проціджування. У мене зараз чергова настоянка проціджується. Ми тут трохи заморочилися, можливо, з часом з'являться вакуумні фільтри, але поки що проціджуємо через кавові фільтри для крапельних кавоварок. І цей процес значно триваліший. Мені прийшла ідея, я її ще не реалізовував. Є ось такі контейнери, вони також є на Крафтсторі для охмелення пива. Сюди поміщається хміль. Я подумав, а чому б мені сюди не засипати ботаніку? Адже проціджувати доведеться значно менше. Тут дуже дрібна сталева сітка. Все це виконано з харчової нержавіючої сталі. Тому я думаю, ця ідея має право на життя. І ми в цьому відео разом з вами перевіримо цей факт. А тепер давайте розглянемо, що входить до складу набору, як завжди, крупним планом. І, власне кажучи, я не очікую від цього жодних чудес.
Це вам не гермейстер, там, де було величезна кількість інгредієнтів, але так чи інакше ми маємо ось таку засипку. Отже, у нас тут бадьян, цедра лимона, м'ята та імбир. Пахне дуже смачно. Бадьян я бачу. Ось це ось сушений імбир, швидше за все. Але все інше має якийсь такий колір. Точніше, не колір, а консистенцію. Але м'ята, зрозуміло, воно пахне м'ятою. Загалом поміщаю все це у свій контейнер. Цікаво. У будь-якому випадку, хоча б чорнового проціджування я позбудуся. А ось чи нормально пройде процес настоювання, це ми з вами побачимо через десять днів. Далі закриваю контейнер. Власне кажучи, ось таким чином. Тут у мене є спеціальний шнурок, оскільки ця штука зазвичай поміщається в пивоварню. Він мені тут зовсім не завадить. Топимо контейнер у банці. Чудово потонув. Цікаво, як ця ботаніка там буде настоюватися. Але ось пил вже пішов, як бачите. Пил вже пішов, тому від пилу його однозначно доведеться проціджувати. Ніхто в цьому й не сумнівався. І залишаємо на чотирнадцять днів. А через чотирнадцять днів ми з вами зустрінемося. Дивіться, яка цікава реакція. До чого б це? Цікаво, наш спирт аж шипить. Тут у мене спирт-ректифікат, який був розведений. Подивіться, яка реакція, який був розведений до спиртуозності сорок відсотків, я вивів його рівно на сорок. Дуже цікаво, чим закінчиться мій експеримент. Загалом зустрінемось у наступному кадрі. Друзі, минув тиждень, ми можемо оцінити, що у нас вийшло, але заздалегідь хочу сказати, що результат мене порадував. Я вперше використовую ось цей контейнер для приготування подібних настоянок. І мені здається, ця ідея має право на життя, тому що, як ви бачите, зависі тут у рази менші. Звісно, мені доведеться профільтрувати напій. Гаразд, не буду жадібним. Хочу акуратно висипати вміст на тарілку. Роздивитися, як це виглядає, і, до речі, пахне все це досить гідно. Я думаю, що процес настоювання в цьому контейнері пройшов точно так само, якби він проходив без контейнера, практично як чим відрізняється самурай. Самурай без меча подібний до самурая з мечем, але тільки без меча. І ми отримали напій, який достатньо профільтрувати через ватний або ж кавовий фільтр, чим ми з вами негайно зараз і займемося. Але попередньо, оскільки в напій потрібно було додати двадцять п'ять грамів квіткового меду, я розчинив його, щоб він розчинився в алкоголі, скажімо так, у двадцяти п'яти мілілітрах теплої води. Тепер використовую ось таку лійку і додатково до неї ось такий кавовий фільтр. Ковш за ковшем проціджу напій.
Після чого дам йому відпочити, якась там реакція вдома з медом відбудеться. Я думаю, що доби буде достатньо для чудового результату. Я дуже задоволений цією ідеєю настоювати в контейнері для охмелення. Тепер залишилося процідити, дати відпочити і, власне кажучи, зараз будемо дегустувати. Ну як зараз? Для вас це зараз, а для мене завтра. Отже, друзі, минув тиждень, напій відпочив. Причому хочу показати вам цікаву річ. Напій кристально чистий. Кристально чистий. Я вважаю, що ця корзина для хмелю працює дуже добре. Я процідив напій через кавовий фільтр. Фільтри для крапельної кавомашини. Він відстоявся і зверніть увагу, скільки тут на дні ще осаду. Тому декантація все ж таки вирішує, і всі ці танці з бубнами, відповідно, залишаються танцями з бубнами. І ми можемо приступати до дегустації. Але перш ніж я почну, один із глядачів сказав мені, що я дегустую зовсім неправильно. І зараз ми з вами подивимось коротке відео про те, як правильно дегустувати алкогольні напої. Я одягну окуляри потужності, щоб мене не вразило випромінювання, адже це доля кожного дегустатора. Ну і, власне кажучи.
Ви знаєте, я не великий поціновувач коньяку, але все ж таки продегустую ось цей коньячок грузинський. Мені його подарували, називається Тамаріоні, виготовлений з білих сортів винограду, вирощених у Грузії, з аркацетелі, цвани і так далі. Там чотири-п'ять сортів та витриманий на іберійському тубі протягом п'яти років. Спробуємо, скажу, чи коштує він своїх грошей і чи варто його взагалі купувати. Пробка пластикова, на запах нічого примітного. Давайте спробуємо. Ну, на перший погляд, дещо ризикувато. У смаку відчувається деревина, але вона така прийнятна. Сухофрукти, ванілька. Десь у віддаленні є чорнослив.
Чекаю на ваші коментарі, чи варто і надалі проводити дегустацію в такому форматі. Мені цей формат дуже сподобався. А у нас з вами імбирно-лимонна настоянка. З набору Hot Rod Distillers все зроблено за інструкцією. Як я вже казав, напій вийшов кришталевий, дуже гарного кольору. Нам залишилося його спробувати, і він має дуже приємний аромат. Давайте я завжди оцінюю аромат двічі. Перший раз без пляшки. Дуже благородний, дуже ніжний, фруктово-пряний. Що у нас тут у складі? Бадьян, цедра. А ось бадьян і дає цю приємну пряність. Бадьян, цедра лимона, м'ята й імбир, тобто аромат дійсно є. Бадьян має дуже приємний аромат, у мене він асоціюється з дитинством, з пертусином. А у вас як? Напишіть у коментарях. Отже, дивимось, що у нас тут вийшло.
Дуже приємний аромат, просто неймовірний. У мене хороша основа. Взагалі немає жодного запаху, жодного запаху основи, тобто ідеальний чистий спирт. До речі, друзі, нагадую, щоб робити якісний спирт, потрібно придбати хороше обладнання в інтернет-магазині Craftstore і підписатися на наш канал, де ми детально розповідаємо про всі тонкощі та нюанси минулого року або інших напоїв. Чудова ароматика, дуже ніжна. Імбиря я взагалі не відчуваю. Ось бадьян трохи відчувається, а далі такий класний фруктово-пряний аромат. Я навіть не знаю, цей напій ні з чим не можна порівняти. Він, думаю, має свою, як сказати, свою душу. Подивіться, яка гарна маслянистість, до речі. Які дамські ніжки, вражаючі. Просто ідеально поводиться у келиху. Дуже красиво все це виглядає. До речі, можна було б налити його у коньячний келих. Напій розкривається. Справді добре розкривається. Ну і давайте дегустувати. Все хочу спробувати з пляшки. Белісімо. Белісімо. Зараз спробую описати смак. В першу чергу він різкуватий. І мені це дуже подобається. Ось чомусь м'ята. Чомусь є якісь легкі нотки полину. Саме в післясмаку, не в ароматі. З іншого боку, напій відноситься до середньосолодких настоянок. Мед зробив свою справу. І, відповідно, присутній такий собі в'яжучий ефект трохи відчувається. Мед зробив свою справу. І, відповідно, і на першому смаку, і на післясмаку присутня насолода. На далекому післясмаку відкривається якась полину гіркота. Отже, п'ється дуже цікаво, цей напій добре підійде. Я думаю, для аперитиву не найкращий варіант. А от після застілля, як напій, так би мовити, десертний, під фрукти, під солодке, він підійде ідеально. Хоча, ну, теоретично, мені здається, імбирно-лимонний все ж таки на це щось на кшталт аперитиву так і має бути. Але він не надто різкий для аперитиву. Мені якраз хочеться його зараз на порожній шлунок.
Або, можливо, навпаки, мені тому й хочеться щось з'їсти. Ну, варіанти, варіанти. Мені хочеться щось з'їсти, бо я голодний. Другий варіант. Він працює як аперитив. І третій варіант. Все ж таки те, що я вже озвучив, ось хочеться щось з'їсти, а потім запити цим напоєм. Як ви знаєте, друзі, ми проводимо конкурс Кубок Craftstore двадцять двадцять п'ять. Це кубок крафтових напоїв для непрофесіоналів. Тобто ми приймаємо на дегустаційний конкурс крафтові напої, не напої від винокурень, а саме напої від домашніх майстрів, від винокурів. І ось цікаво, цей напій мені дуже нагадав один із напоїв з конкурсу. Він характеризувався як міцний трав'яний лікер. Дуже цікава настоянка. І повірте, цей смак, цей напій з легкістю може прикрасити ваш бар. Тому що коли після застілля ви з друзями сядете перепочити, пограти в карти. До речі, за вечірньою грою в карти цей напій замість коньяку буде просто чудовим. Його не вип'єш залпом. Його не вип'єш багато. Його хочеться пити маленькими ковточками, відчуваючи кожен мілілітр, саме смакувати, отримуючи естетичне і гастрономічне задоволення. Друзі, як вам мої окуляри потужності? Пишіть у коментарях. Дуже дякую за увагу. Дякую, що дивіться наш канал. Із задоволенням уявляю імбирно-лимонну Hot Rod Distillers. Посилання в описі. Залишайтеся з нами і нехай буде з вами. Бахус. Усього доброго поки що.